Привіт, друзі, підписники. Як ви розумієте, давно не було саме горизонтального відео через те, що ну просто фізично зайнятий. Ну ніколи знімати мені якісь відео. Я час від часу просто знімаю коротеньке шортс відео, щоб просто показати якісь тонкощі, нюанси чи десь щось. Наразі хочу показати, що змінилось, над чим працюємо. Все-таки переходимо на новий рівень, працюємо тиждень через тиждень, а то місяць через місяць. Як це відбувається? Наприклад, знов відновили ремонт, переробку саме трофейних, нетрофейних і різних F P V-дронів, які нам пересилають, донатять. Також ми самі ремонтуємо, переробляємо F P V-шки. Це в основному все трофейне. Знаєте, як воно називається іншою мовою. От, дронів дуже багато, ресурсу вистачає. Ресурсу на ремонт, переробку. От, ну і також все це працює. Через велику кількість різних діапазонів керування, звісно, маємо різні модулі. Це не всі, але всі не покажу, просто деякі зараз працюють. Також займаємось ремонтом саме батарейок до Mavic три. У нас їх доволі багато. От, це зараз батарейки, які ми наміняли у військових. Вони в різному стані, як бачите. Це ті батарейки, які нам чи дарують, чи донатять. Є нові батарейки з китайської версії. От. Також робимо зараз тут під руку якраз поворотні механізми. Це простенький поворотний механізм двохосьовий. Якраз під антени Avenger, Alentech, Мавка. Ну, це ви все бачили у мене в шортс відео. І, до речі, у мене час від часу є такі відео, в яких я показую, як це працює. Саме по кількості робимо їх доволі багатенько, тому зараз вам покажу. Не все зручно, не все під руку. Ну, не зйомочна у мене майстерня. Це якраз поворотні механізми. З проводами трабл, звісно, вийшов, вони білого кольору, але це ті, які нам задонатили. Ви самі розумієте, що ресурс не безкоштовний. І тут, щоб ви розуміли, три кілометри провода. Це шалені гроші. Ой, ну, я думаю, що хлопці якось придумають це замаскувати. От, ну, іншого вибору немає. Хто хоче нам допомогти чи оце засуджує, банка є в описі під цим відео. Хлопці, донатьте, ми замінимо провода. От, але все, що ми робимо для військових, це безкоштовно. Тобто ж військові у нас можуть отримати це цілком не за гроші. Ну і також ви допомагаєте нам з роз'ємами. От. Одна з команд допомагає мені виготовляти пульти під ці поворотні механізми, чим спрощує мені роботу. Ну, також ми робимо ще системи скидання. В основному це під Mavic три. Зараз немає часу робити інші якісь системи скидання, бо ну просто фізично завалені. Далі.
Нова епопея з пультами. Пультами саме під симулятори, під всяке таке. Це мої пульти, у мене є й нові пульти. Перешиваємо, міняємось з хлопцями. Кому потрібно для симуляторів чи інших справ, то можна розжитись. Це все можна домовитись. Звісно, в описі під цим відео є контакти зі мною. Ну і в даний час всі принтери стоять, не працюють, бо у нас тиждень F P V. Для F P V у нас майже все є, але немає часу. Тобі ж, на сьогодні по ресурсу збираємо F P V-дрони, робимо поворотні механізми, ремонтуємо батарейки, системи скидання, ну і ще декілька цікавих ексклюзивних речей, які я просто не можу озвучувати. Ну а так майстерня працює, не зупиняється. Всі, хто допомагають, підтримують, хлопці, дякую вам. До нас, до речі, ну ви бачили, у нас прапори, прапори від підрозділів, так? Також є такі світильники чудні. От, прапорів дуже багато. І просто фізично у нас виходить так, що деякі прапори, у мене, до речі, <laughs> ще є така, типу, галерея з трофеями. І там, бачите, від третьої штурмової навіть є прапор за літаками. До речі, фізично просто не можна всі прапори розвісити. Сьогодні приїхав від кракенів дуже красивий прапор, але навіть нікуди його повісити, бо дуже-дуже тісна маленька майстерня. Отака от справа. Так що у нас доволі цікаво, працюємо, не зупиняємось, нічого у нас не застоюється. Хоча для нашого ока таке, знаєте, відчуття, що е, як було, так і є. <laughs> Ні, насправді ні. Постійно щось міняється, постійно щось ремонтується, шукаємо запчастини для мавіків, якщо у когось є запчастини, звертайтесь. Ну і також займаємось цікавими справами, робимо ось такі, до речі, я забув, чемодани для F P V-шників на декілька діапазонів частот, тобі ж не тільки п'ять і вісім, от, і інші. Чемодани у нас поки ще є. Поки ще є все. А, зараз покажу. Хлопці нам присилають чемоданчики, і вони у нас тут, правда, в такому стані. Ну, вибачайте, часу немає чистити, мити. От. І що вам хотів показати? Ми якраз останнім часом почали робити ще фейкові антени. Антени саме під Avenger. Avenger, Avenger, Avenger. Бачите, все заставлено. Ось, це у нас шлейфи до батарейок Mavic три, плати до батарейок Mavic три, а це корпуса до батарейок Mavic три.
От. Ось такого роду антени. Вони дуже легкі, фейкові. І, щоб ви зрозуміли, буває, на таку пластикову антенку витрачають до п'яти F P V-шок. От. Цікава річ, до речі. У мене є S T L на цю штуку. Якщо що, то звертайтесь. Ну і загалом то працюємо на перемогу. Все для військових, нагадаю, безкоштовно. Всі, хто підписані і дивились в опис, дякую вам, друзі. Кожен ваш лайк, кожна ваша реакція дуже цінна для нас. Ну і всім гарного дня, допомагайте З С У.